В Україні налічується 3 мільйони 744 тисячі 506 учнів і учениць, і третина з них не може повноцінно відвідувати школу. Уже 5 років пандемія і повномасштабна війна призвели до того, що діти випадають з освітнього процесу. Але кожна велика криза – це і можливість. Можливість побачити, що діти хочуть вчитися, а освіта може бути живою і плекати допитливість, жагу до нового, що закладена в людському єстві. Платформа «ПОВІР» – це про живу освіту, внутрішню мотивацію, зовсім новий формат співдії учня і педагога для подолання викликів у навчанні, як третє місце на підтримку родини шкіл, індивідуалізована, гейміфіковане і з увагою до соціально-емоційних навичок, які, власне, роблять людину людиною. Що ми хочемо робити далі? Поширювати цей новий формат навчальної взаємодії Україною та ділитися, ділитися ним з усім світом. Плануємо розширити доступ до платформи насамперед дітям, які живуть на прифронтових територіях. Передамо цей майданчик державі для масштабування. Уможливимо індивідуалізацію платформи під потреби школи. Поділимося цим рішенням із країнами, що страждають від конфліктів та катаклізмів. Вчитимемо майбутніх педагогів, як працювати з освітніми втратами і розривами, інтегруючи соціально-емоційне навчання. І врешті-решт дослідимо потенціал ПОВІР для груп позашкільною освітою, зокрема ветеранів. Я Олександр Елькін, співзасновник руху EdCamp в Україні та платформи «ПОВІР». Я з Харкова. У цій зруйнованій російською ракетою аудиторії здається, що тут немає життя. Але якраз тут воно і народжується.